Усіх вітаю. Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось стареньке, щось новеньке, щось вже перевірене часом, де є результати. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, погнали. Це Лідія насіннева, насінневий виноград. Саджався він десь в тому столітті, десь в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. третього сьомого червня він квітнув масово, весь виноградник. Морозостійкість у нього заявлена двадцять п'ять двадцять сім. Зворотній переніс з плюсиком, опіків на ньому я ніколи не бачив. Ковпачок скидає гарно, тому що двостатева квіточка. Зрізає його десь вересень двадцять восьмого числа. Він врожайний. Садила його моя прабабця Галина. Де вона його брала, я не знаю. Він корневласний, американець. У нього пергола залишилась. Пагонів скільки я не знаю. З пасинком у нього більш-менш. Ну, я вважаю, що він такий середньорослий. В ягідці лабруска, вага десь три-п'ять грам. Грона від ста до двохсот грамів, рожевого кольору. Ножиці не потребує, набирає двадцять-двадцять п'ять брікс. В цьому році я з нього зняв п'ятдесят два кілограма. Ось, так що не мета радючих ґрунтів. І тримаю його без укриття. Саджанці не роблю, чубук є, стимулятор на ньому не використовую. Давайте подивимося. Ось його корінь. А ось так наверх, от это усьо, от, от, от цього місця, от, до цього місця, от цього. Оце все отак, от, отак, отак. І отут оце все Лідія наявності. Ну, що є, що є, да. В цьому році трошки менше, але що маємо, то маємо. І так, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри. Комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах. В місті, як завжди, поранені, загиблі. Обстріли продовжуються, хоча два дня було якось тихіше. Злі язики, злі язики, я такого давно не казав, розповідали, що в Херсон начебто даже хтось приїжджав, тому було тихіше. Не впевнений. Але кажуть так злі язики, що Хтось дуже великий. А чуєте, бахає. Так що, ну, було тихіше. Зараз все повернулося. Після обід гримить берег, гримить Херсон, везде гримить. Е, наші нищать глибокий тил, як на землі, так і на морі. Кажуть, там і танкера якісь палять, і заводи горять, і нафтобази горять. Коротше, наші палять. Наші палять, не, не стісняються. Так що маємо, маємо. Чи рухне рашка економічно? Ну, всі себе в грудь б'ють, кажуть, сто відсотків рухне. Чи впевнений я в тому? Впевнений. Коли це буде, ніхто не знає. Але кажуть, що деякі економічні питання повинні злі... е, прилетіти на гніздо в формі чорних е, голуб... чорних лебедів. І всі в кучі повинні щось там змінити. Всі чекають цього моменту, я почекаю. Місто наше живе. То тролейбуси ходять, то не ходять. Маршруточки бігають, магазинчики десь працюють, кафешечки, риночки, пошта, нова пошта, розетка. Так небезпечно, дрони літають, арта стріляє, так що будьте обережні. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. І вірю, що невдовзі до наших хат прийде більше радощів, щастя, любові і вдячності. До зустрічі!